Господи, мій захиснику, ховаюся під Твоїм покровом. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свій кожен день. У Тобі моя безпека, у Тобі мій мир. Навколо так багато страху, але Ти моя твердиня. Навіть коли світ трясеться, Твої руки стабільні. Навіть коли серце тривожиться, Твоя присутність заспокоює. Огорни мене своєю любов'ю, мов щитом. Захисти мене від усього, що шкодить душі, захисти мене від зла, яке хоче проникнути в серце. Очисти мій розум від усього, що сіє страх, очисти мій дім від духу тривоги. Нехай у моєму серці панує Твій мир. Пошли мені тишу, навіть серед шуму, пошли мені впевненість, коли довкола сумніви, пошли мені силу, коли відчуваю слабкість. Покрий мене своїм святим покровом, як мати дитину. Не дозволь жодному злу торкнутися мене без Твоєї волі. Будь моїм прихистком у день біди, будь моїм захистом уночі, коли лякає темрява. Ангеле-охоронцю, стій поруч зі мною, охороняй мої дороги, мої рішення, мої слова, навчай мене уникати небезпек, які не бачу, дай мені відчуття Божої опіки у всьому. Нехай Твій покров, Господи, буде наді мною щоденно, на роботі, вдома, в поїздці, будь зі мною. Охороняй моїх рідних і близьких, захисти їх від зла явного і прихованого. Пошли мир у наш дім, нехай він буде місцем Твоєї присутності. Господи, вчини, щоб я не боялася майбутнього, вчини, щоб моя віра була сильнішою за тривогу, вчини, щоб моя душа трималася Тебе у всьому. Твоя любов – моя безпека, Твоя вірність – моя надія. Я знаю, що під Твоїм покровом найкраще місце. Я дякую Тобі за охорону, яку часто навіть не бачу. Господи, залишайся моїм захистом сьогодні і назавжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.